Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
На дворі плюс 27, тож прохолоду люди шукають біля водойм. До бази відпочинку у селі Тютьки Анастасія з подругою приїхали з Черкащини. Кажуть, місце ретельно обирали. Головне, на що звертали увагу – це безпека.
Тут вже другий день. Місце обирали за критеріями того, що хороша прибережна зона. Все передбачено для того, щоб люди насолоджувалися відпочинком без якихось негараздів. Тут є зона берега хороша, що, в принципі, можна спуститися сходами, і тут, бачите, огороджено. Відразу попереджає про те, що далі глибина. Ну, також є рятівник, що немало важливо.
За безпеку відпочивальників під час їхнього перебування у відкритій водоймі відповідає Володимир. Каже, рятувальником на цій базі працює 10 років.
На нашій базі ми маємо як відкриту водойму, так і басейн. Люди купаються, відпочивають під наглядом і там, і там. У нас працює правило, що дітки маленькі лише під наглядом дорослих мають знаходитися у водоймі. Перед початком сезону ми щороку підготовлюємо пляж, водолази обслідують дно на наявність сторонніх предметів і для того, щоб в майбутньому було безпечно нашим відпочивальникам. У нас на базі встановлені таблички з показчиками глибин для безпечного купання, а також обмежувальні буї.
Безпека на приватних базах відпочинку, де контроль не державний, залежить від відповідального власника, каже водолаз обласної служби порятунку Артем Січка. Перш ніж відкрити пляж, власник має пройти низку перевірок.
Водолази сертифіковані мають перевірити пляж, видати відповідні документи власнику пляжа. І після цього власник організовує також на своєму пляжі рятувальні пости. Вже після того, як це все організовано, можна туди пускати людей, відпочивати і купатися. Основні засоби порятунку, які там мають бути. Обов'язково це має бути рятувальна дошка, обов'язково це має бути рятувальний круг з кінцем. Також рятувальний круг може замінюватися в деяких випадках кінцем Олександрова. В деяких випадках вони мають бути обидва ці рятувальні засоби. Також мають бути ноші, мають бути медична аптечка, яка також її склад прописаний в правилах охорони життя на водних об'єктах. Власник пляжу сам встановлює час Коли пляж у нас працює, і під час робочих годин цього пляжу там обов'язково мають знаходитися рятувальники на своїх постах.
Аби база працювала у правовому полі, потрібна й низка дозволів, яких саме Суспільному перераховує адвокатка Жанна Грушко.
Дозволи, то значить туди виїхали перевіряючі органи. Якщо, наприклад, ми говоримо про спецдозвіл на водокористування, то це там Державна служба з поводження з водними ресурсами України. Далі, якщо ми говоримо про дотримання правил та умов користування, то це спеціальні контролюючі або підрозділи, або уповноважені особи органу місцевого самоврядування.
За нещасні випадки на воді власники баз несуть відповідальність не завжди. Усе залежить від обставин, каже Грушко.
Будуть перевірятися питання того, чи не виходила людина, не випливала за межі дозволеної акваторії. Будуть з'ясовуватися обставини, чи були, наприклад, якісь порушення з боку самої бази відпочинку. Якщо додаткових якихось обставин не буде, тобто будуть дозвола видані на спецводокористування, буде дотримано правила та умови використання об'єктів водного фонду, то тоді відповідальності власник бази відпочинку нести не буде. Щодо притягнення власників баз до адміністративної відповідальності і накладення штрафу може бути, коли, наприклад, закінчився строк дії дозволу на спецводокористування, коли, наприклад, умови щодо видачі цього дозволу були недотримані або були порушені після його видачі. Штрафи можуть бути різні – від 850 гривень до 34 тисяч гривень, залежно від того, який вид порушення вчинений суб'єктом господарювання.
Цей заміський комплекс у селі Лука-Мелешківська функціонує 5 років, каже керуючий бази Дмитро Серебряков. Про безпеку відпочивальників дбають.
На території комплексу є діючих 4 водойми. Три з них можна віднести до категорії типу дорослої і одна до дитячої. Ті, що категорія дорослих, на них завжди чергують рятувальники, і на дитячих чергують рятувальники. Всі кваліфіковані, спеціалізовані, навчені першій допомоги. Із основних правил, які ми там вимагаємо, це не стрибати і не знаходитися в алкогольному сп'янінні, не стрибати в одязі, взутті і взагалі не стрибати якби з підвищених місць в басейні.
Басейни на резиденції в нас на кожному.
Рятувальник Олег каже, його основне завдання – не лише спостерігати, а й проводити інструктажі.
Тільки почали, слава Богу, немає ніяких поганих випадків, все задовільно.
Наявність рятувальника і чіткі правила серед критеріїв вибору бази, каже Марина.
Обирали свідомо це місце, так як ми вже з відкриття тут відпочиваємо. Подобається тим, що тут відкрита територія, оглядовість супер, також є рятувальники, за дітьми зручно дивитися.
Я дивлюся не те, щоб було безпечно в басейні, бо сам за себе то я відповідаю. Я вмію плавати, тобто я знаю, що я не потону.
Здебільшого я так дивлюсь, щоб було менше людей, тобто не було якогось великого скупчення, бо це завжди небезпечно.
Діти в наші плавають чудово, ми за ними стежимо. Рятувальники, звичайно, є, вони спостерігають, як хто де, на яких зонах дітки. Зараз небагато, в принципі, людей, то нормально, все встигаємо.
На території Лука-Мелешківської громади чимало природних водойм, проте офіційно не всі призначені для купання.
Що случається, все винен голова функції покладені контролюючі функції.
Голова громади Богдан Августович підкреслює, це питання безпеки. Купання у таких місцях суворо заборонено.
Є люди, які порушують ці правила. Ми проводимо як і роз'яснювальну роботу, так і здійснюємо рейди по перевірці цього всього. Спільно з працівниками ДСНС ми регулярно здійснюємо об'їзд таких місць і баз відпочинку, щоб перевірити дотримання цих правил і взагалі поводження на воді.
Вода не передбачає легковажності, наголошують рятувальники. Так, з початку року в області на водних об'єктах сталося 33 надзвичайні події. 25 людей загинули. Про це Суспільному повідомила Юлія Жученко, речниця Державної служби надзвичайних ситуацій в області. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниччина.
Двоє захисників з Вінниччини повернулися додому з російської неволі в рамках обміну військовополоненими 26 червня. Це Сергій та Валерій. У полон військові потрапили, захищаючи Україну на Харківщині. Про це на Фейсбук-сторінці повідомив голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. 23-річний Назар Струкевич – парамедик Вінницької екстреної допомоги, студент-медик і волонтер на передовій. Він встигає усе – щомісяця відпрацьовувати по 19 нічних змін, навчатися на шостому курсі університету та виїжджати у зону бойових дій, щоб рятувати поранених. У Вінниці стартував другий етап ремонту бруківки на перехресті вулиць Соборна — Театральна. У зв'язку з цим змінився рух громадського транспорту. Тролейбуси та маршрутки їздять в об'їзд та трамваї курсують без змін. Щоб встигнути завершити роботи до ранку 2 липня, працівники працюватимуть щодня до 21:00 без вихідних. Загалом на ремонт ділянки по Соборній протяжністю 180 метрів з місцевого бюджету виділили майже 4 мільйони 600 тисяч гривень. 22 дитини у Турбівській громаді досі потребують тимчасових сімей, але лише дві патронатні родини готові їм допомогти, розповіла Олена Чуприна, начальник тамтешньої служби у справах дітей. Родина Рожківських стала патронатною у листопаді 2024-го. Нині подружжя тимчасовий прихисток надало для трьох дітей. Заслужений академічний оркестр Українського радіо розпочав концертний тур містами України на підтримку культури у воєнний час. Вінницька філармонія прийняла перший виступ, присвячений подвійному ювілею – сторіччю національного мовлення та 95-річчю колективу.
На місці городу вічно зелений сад. Після початку повномасштабної війни родина Хрещуніків переїхала з Києва до батьківської хати у селі Кордишівка на Вінниччині. Тепер тут понад 50 видів хвойних дерев і кущів, зони відпочинку та власний Версаль.